Цього тижня в синагогах читатимуть уривок Тори, в якому говориться про покликання Авраама з Ура Халдейського і подальше його життя, яке стало дивовижною подорожжю віри з Богом. Дванадцятий розділ книги Буття – це одночасно опис початку обрання народу Божого Ізраїлю. Наслідки покликання Авраама неможливо переоцінити і для історії Ізраїлю, і для світової історії, і перш за все для історії Божого плану спасіння. Бог обрав Авраама батьком Божої сім'ї на землі. Коли ми відкриваємо Новий Заповіт, бачимо, що перше твердження Євангелія говорить: «Родовід Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового». Отець Іоанна Хрестителя Захарія сказав про новонародженого Ісуса, що Бог дарував Ізраїлю могутнього Спасителя, який дотримає й нам присягу, якою він присягався Авраамові, отцю нашому. Іншими словами, Бог відвідав свій народ і дав світові Спасителя, тому що дві тисячі років тому він обіцяв це для Авраама. У дванадцятому розділі книги Буття читаємо, що Бог дав Аврааму сім обіцянок, виконання яких відбудеться, якщо він покине свою батьківщину і відправиться в землю, на котру Бог вкаже йому. З цими сімома обіцянками Авраам вирушив в свою подорож віри. Прийшовши в Ханаан, він отримав восьму обіцянку. І сказав Господь, явився Аврааму і сказав: «Я дам оцей край потомству твоєму». Восьма обіцянка містить в собі сім попередніх, а вони залежать від цієї восьмої, тому що саме вона гарантувала бездітному Аврааму потомство. Ці вісім обіцянок для Авраама вплинули на подальшу історію людства. Божий заклик, звернений до однієї людини, мав універсальний вплив на все людство. У посланні до Галатів три шістнадцять апостол Павло говорить, що обітниці були дані Аврааму і нащадкам його. Бог, даючи обітниці Аврааму, також дав їх Месії, який буде нащадком Авраама. Апостол Павло стверджує, скільки бо Божих обітниць, то в ньому так і то в ньому амінь, Богові на славу через нас. Таким чином, Месія є Божою відповіддю єврейському народу на дані багатовікові обіцянки.
Апостол Павло говорить в посланні до римлян: «Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці». Месія прийшов у світ як єврей, тому що Бог хотів виконати те, що Він обіцяв Аврааму двадцять століть тому. Месія прийшов підтвердити ці обіцянки, в ньому Бог дає Ізраїлю і всьому світу впевненість у їх виконанні, в Ісусі є Боже так і амінь. Отже, розглянемо ці сім обіцянок, залишених Аврааму. Перша обіцянка – зроблю з тебе великий народ. Друга – благословлю тебе. Третя – зроблю відомим або великим ім'я твоє. Четверта – так, що ти станеш благословенням. П'ята – і я благословлю тих, хто благословить тебе. Шоста – тих, хто тебе прокляне, прокляну. Сьома – і благословляться в тобі всі племена земні. У землі ханаанської Бог обіцяє Аврааму: землю цю я дам потомству твоєму. Дивлячись тільки на діяння єврейського народу, не потрібно нікого переконувати, що Бог дійсно зробив цей народ великим. Сила витримки і неймовірна стійкість його особистості перед лицем багатовікових переслідуванням і антисемітизму – це щось абсолютно дивовижне і важке для зрозуміння, як і його непропорційно великий внесок у розвиток цивілізації, науки і культури. Але Авраама вважають своїм батьком і араби, які є нащадками Ізмаїла. Через Авраама Бог благословив і Ізмаїла, дав йому дванадцять синів, величезну територію для проживання і велике багатство, яке видно і по сьогодні. Крім плотських потомків, Авраам вже дві тисячі років має незліченну кількість послідовників, що йдуть по слідам його віри. Тому їх можна назвати його духовними дітьми. Месія, син Авраама, вже став великим народом, і в майбутньому в його царстві і весь Ізраїль, і всі народи будуть служити Богу. Зло буде видалено з землі і запанує істинний спокій, навіть тварини підкоряться його пануванню. Бог сказав: «І я благословлю тебе». І нащадки Авраама по плоті і його духовні діти отримують обіцяне благословення і благодать через Месію. У посланні до Ефесян говориться: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах». Як син Авраама, Ісус успадкував обіцяне благословення і сам став найбільшим джерелом благословення для кожної людини, єврея і неєврея, який приходить до нього.
Бог також обіцяв зробити ім'я Авраама великим. В той час, коли багато імен є забутими, ім'я Авраама через чотири тисячі років є відомим в світі. Це відбулося завдяки його найвідомішому нащадку Месії, послідовники якого, несучи благу звістку про спасіння, поширили свої знання про Слово Боже по всіх кінцях землі. Єдиний Бог, якого вони проповідували, назвав себе Богом Авраама, Ісака та Якова. А про ім'я Месії, особливого нащадка Авраама, якого стосувалася обіцянка, сказано: «Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця». Потім Бог пообіцяв Аврааму: так що ти станеш благословенням. Авраам приносить благословення всьому світу, тому що його віра в єдиного істинного Бога стала спадщиною людства. По генеалогічній лінії, розпочатій в Авраамі, в світ прийшов Месія, Спаситель світу. Тому апостол Павло міг сказати віруючим неєвреям в Римі: «І знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословення». До Галатів три чотирнадцять пояснює, що вчинок Месії на хресті, який визволив всіх від прокляття відступництва від закону, мав на меті, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Особливо важливою і актуальною сьогодні є ще одна Божа обіцянка: «Я благословлю тих, хто благословить тебе». Бог цих слів ніде не відміняв і не відхилявся від умов цього завіту. Ісус сказав: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені вчинили». Звичайно, братами Месії є бідні, гнані, нужденні, а також ті, хто любить Слово і виконує його. Але перш за все брати Месії, його рідні, діти Авраама. Перебуваючи на землі, Ісус найбільше дбав про тих, хто з простого народу жадав справедливості Царства Божого. Тим, хто проявить хоч частинку цієї ніжності серця великого Царя, в судний день Він скаже: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Є й інша сторона медалі тих, хто тебе прокляне, прокляну я. Хто проклинає дітей Авраама, той сам опиниться під прокляттям Божим. Це стосується цілих країн і народів. Ставлення до обраного народу формує їх призначення і долю, яку вони самі обирають.
Тим, хто не протягнув руку допомоги або, що ще гірше, заподіяв страждання обраному народу під час випробування, цар царів скаже в судний день: «Ідіть ви від мене, прокляті». Звернемо увагу на ці два вислови: «Прийдіть благословенні та йдіть геть прокляті». Благословення і прокляття. Праведні люди в будь-якому народі можуть переважити чашу терезів на користь Божого благословення, можуть змінити долю і відновити процвітання нації, в якій Бог їх помістив. Всім слухачам бажаю достатку Божого миру. Шалом, до побачення. Матеріал підготував Еммануел Махніцький, музика Пауліна і Шимон Статечні, читав Андрій Наконечний.